І так, народ, всім привіт! У нас сьогодні на огляді ножик від вітчизняного бренду BPS Knives, який називається Savage. І це, напевно, тепер найдешевший Savage в нашому асортименті. Що ж собою представляє цей ножик? Ножик представляє собою у перерізі інших інструментів, інших виробів компанії BPS досить свіжий ковток повітря, як на мене, тому що цей ніж якісно відрізняється від всіх інших попередніх моделей ножів BPS та й в цілому від всіх інших ножиків цієї компанії. Ножик, як ми бачимо, має прямі спуски від обуху і в цілому його геометрію орієнтовано саме на розрізання. Тобто тут у нас вже не йде мова про якийсь суровий бушкрафт, батонінг, hard use, якесь там рубілово чого-небудь. Ми маємо фіксований різак з тієї самої вуглецевої сталі 1066 або 65Г, про яку я вам вже 10 разів все розповідав. Напевно, ви вже знаєте, що це за сталюка. Ножик має досить мінімалістичний підвод заводський. На мій погляд, тут десь близько 0,3 мм. Як бачимо, досить нестандартну для компанії BPS геометрію. Руків'я ножа має певний вигин, і лінія цього вигину руків'я, вона йде однією сплошною з лінією обуху. І, відповідно, ножик, як на мене, шикарно тримається в руках. Ножик легко піддається зміні хвату. Особисто мені він зайшов найбільше. Тобто це реально непоганий різачок для польової кухні, для якихось навіть роботи по продуктам. Ну, зважаючи на те, що це вуглецева сталюка, бажано, звісно, витирати його і не залишати брудне після роботи. Але ножик, як на мене, вийшов реально досить кайфовий. Це конструкція full tang. З точки зору конструкції тут все досить надійно і витривало. Накладки руків'я виготовлені з дубу, вони просочені, як і всі інші накладки, датською оливою, що забезпечує їх довговічність. Все це діло тримається двома стяжками, тому елементарно розбирається, збирається, промивається. Тімлячний отвір тут виведено таким чином, тобто це, по суті, частина металевого профілю руків'я, яке виведено поза межі контуру накладки, і в ньому зроблено тімлячний отвір. І в певній мірі, напевно, це можна використовувати як якийсь скал-крашер, якщо того потребує ситуація. Ножик має фініш у вигляді поперечного сатину. Параметри ножа наступні. Загальна довжина інструменту 240 грамів, довжина клинка 115 мм, маса 140 грамів і товщина заготовки 3 мм. Досить стандартна заготовочка. Ножик комплектується стандартними для компанії BPS шкіряними піхвами, які зроблені аналогічно всім іншим попередньо оглянутим варіантам. Вони досить брутальні, сурові. Всередині там отака от фірмова серветочка з логотипом BPS. І ножик у нас Поміщається таким чином в ці піхви. Вони, як на мене, досить трошечки йому завеликі, але тримається він там надійно, міцно і сам нікуди з них не дівається. Витрусити ножик з піхов не вдається, але при цьому він досить легко з них дістається. Цей ножик, як я вже казав, якісно відрізняється від всіх попередньо оглянутих. Тут немає цих сканді спусків, які в певній мірі вже, можливо, навіть набридли поціновувачам компанії BPS. Ножик наділений от саме ріжучим потенціалом. Якщо вам потрібно буде щось нарізати, якесь м'ясо або якісь інші продукти, то він з цим класно справиться. І водночас тим у нього шикарна геометрія, яка дозволяє вам в певній мірі і змінювати хвати. І в цілому сказати про цю геометрію можна те, що ножиком оперувати досить зручно. Можливо, йому б не завадило мати насічку на обуху для великого пальця, якщо вже йде мова про якесь от саме тривале нарізання без перчатки, насічка була б, мабуть, і не зайвою. Але в цілому за скромний прайс мати ножик з вуглецевої сталі, з дубовими накладочками, з конструкцією full tang і шкіряними піхвами такої конфігурації, як цей, як на мене, досить непогана ідея обзавестись таким собі. І як до колекції, і в якості робочого утилітарного ножа десь для роботи поза межами міста. Що ж, на цьому, мабуть, і все. Такий був наш огляд на новинку від компанії BPS, а саме моделі Savage. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі!